Ернест Гемінґвей. Не в сезон. На ті чотири ліри, що їх він заробив, скопавши садок при готелі, Педуцці напився п'яний. Він побачив молодого американця, що йшов доріжкою до готелю, і по-змовницькому заговорив до нього. Той сказав, що ще не снідав, але одразу ж після сніданку готовий вирушити. Хвилин за сорок чи за годину. У пивничці біля мосту Педуцці дали в борг ще три скляночки грапи. Він бо так упевнено і загадково говорив про свою роботу пополудні. День був вітряний, сонце то визирало із-за хмар, то знов ховалося і починав накрапати дощ. Чудовий день ловити форель. Молодий американець вийшов з готелю і спитав Педуцці про вудки. Чи гаразд буде, якщо його дружина ітиме з вудками трохи позаду? «А тож», – відказав Педуцці, – «нехай іде за нами». Молодий американець повернувся до готелю і пояснив дружині, що їй робити. Тоді вони з Педуцці рушили дорогою. Американець ніс на плечі сумку. Педуцці побачив, як дружина американця, така ж молода, як і він, в альпійських черевиках та голубому береті, вийшла з готелю і рушила за ним, несучи в обох руках по розібраній вудці. Педуцці не сподобалося, що вона йде так далеко позаду. «Сеньорино!» – гукнув він, підморгнувши молодому американцеві. «Підходьте ближче і йдіть разом з нами. Сеньоро, йдіть сюди, ходімо разом». Педуцці хотілося, щоб вони пройшли по кортіні всі разом. Дружина американця так само йшла позаду і була досить похмура. «Сеньорино», – лагідно покликав її Педуцці, – «йдіть сюди до нас». Американець озирнувся і щось їй гукнув. Дружина наддала ходи і наздогнала їх. До кожного, хто траплявся їм назустріч, на головній вулиці містечка, Педуцці дуже чемно вітався. «Доброго ранку, Артуре!» І доторкався рукою до капелюха. З дверей фашистської кав'ярні на нього пильно подивився службовець із банку. Люди, що купками по троє-четверо стояли перед крамницями, розглядали їхню трійцю. Робітники в заброшених кам'яних пилом куртках, що муравили фундамент під новий готель, також провели їх очима. Ніхто не озивався до них, не робив ані поруху, тільки місцевий жебрак, старий і кощавий, з обхарканою бородою, підняв капелюха, коли вони проходили повз нього.
Педуцці зупинився перед крамницею, вітрина якої була заставлена пляшками, і видобув із внутрішньої кишені свого старого військового френча порожню пляшку від граппи. Ковток вина, трохи марсали для сеньори, якусь краплину вина. Він показав пляшку. Такий уже був щасливий день. Марсала, ви любите марсалу, сеньорино? Ковточок марсали. Дружина американця стояла похмура. Ладнай із ним сам, мовила вона до чоловіка. Я не розумію ані слова з того, що він белькоче. Він же п'яний, хіба не видно? Молодий американець удавав, ніби не чув Педуцці, а тим часом думав, якого біса він торочить про марсалу. Це вино завжди п'є Макс Бірбоум. Грошей, зрештою сказав Педуцці, вхопивши американця за рукав. Ліри. І всміхнувся, боячись наполягати, але прагнучи спонукати його до дії. Американець дістав з кишені портмоне і дав йому десятилірову банкноту. Педуцці піднявся східцями до дверей крамниці з вивіскою «Торгівля місцевими і закордонними винами». Двері були замкнені. «Тут відчиняють тільки о другій», – зневажливо мовив якийсь перехожий. Педуцці зійшов з ганку. Він почував себе ображеним. «Дарма», – сказав він. «Купимо в Конкордії». Усі троє рядком рушили вулицею туди. На ганку Конкордії, де купою лежали поржавілі санки бобслеї, молодий американець спитав: «Чого ви хочете?» Педуцці віддав йому згорнуту в кілька разів десятилірову банкноту. «Та нічого», – відказав він. «Цебто чого-небудь». Він розгубився. «Може, марсали? Я не знаю. Марсали?» Двері Конкордії зачинились за американцем та його дружиною. «Три келихи марсали», – звернувся американець до дівчини, що стояла за прилавком з тістечками. «Певно, два?» – спитала вона. «Ні», – відказав він, – «з нами ще один старий». «А, – мовила вона, – старий», і засміялася, беручи пляшку. Вона налила в три келишки каламутної рідини. Дружина американця вже сиділа біля столика під стіною, де на жердинах висіли газети. Чоловік поставив перед нею келишок з марсалою. «Випий», – сказав він, – «може, трохи розвеселишся». Вона сиділа і дивилася на келишок. Американець вийшов на двір з келишком для Педуцці, але того ніде не було. «Не знаю, де він подівся», – сказав він, повернувшись до кондитерської з повним келишком.
Він хотів цілу пляшку, мовила дружина. Скільки коштує чверть літра? Запитав американець дівчину. Біле? Одна ліра. Ні, марсала. І звідси туди влийте, сказав він, подаючи їй свій келишок і той, що призначався для Педуцці. Вона наповнила крізь лійку чвертьлітрову мірку вина. І дайте якусь пляшку, щоб забрати з собою, докинув американець. Вона пішла шукати пляшку. Все те трохи смішило її. Мені дуже прикро, що ти не в гуморі, Тіні, звернувся американець до дружини. Ти пробач, що я так розмовляв з тобою за сніданком. Ми обоє мали на думці те саме, тільки під іншим кутом зору. Це не має значення, відказала вона. Усе це не має ніякісінького значення. Ти не змерзла? Спитав він. Треба було надягти ще один светр. На мені їх і так три. Дівчина принесла вузьку темну пляшку і перелила туди марсалу. Молодий американець заплатив ще п'ять лір. Вони вийшли. Дівчину все те смішило. Педуцці походжав у кінці вулиці, де не так дуло, і тримав у руках вудки. «Ходімо вже», – сказав він. «Я сам понесу вудки. Що з того, як хтось і побачить? Ніхто нас не зачепить. Мене в Кортіні ніхто не зачепить. Я маю знайомих у міській управі. Я був солдатом. Мене тут усі люблять. Я торгую жабами. Заборонено ловити рибу? Пусте, дурниці, не бійтеся. Кажу ж вам, форель величезна, сила силенна форелі». Вони простували схилом пагорба до річки. Місто залишилося позаду. Сонце сховалося і почав накрапати дощ. «Онде», – мовив Педуцці, показуючи на якусь дівчину в дверях будиночка, повз який вони саме проходили. «Моя донечка». «Яке сонечко?» – здивувалася американка. «Де він бачить сонечко?» Він каже, донечка, пояснив їй чоловік. Дівчина відразу зникла в домі. Вони спустилися з пагорба через поле, а тоді повернули і пішли понад річкою. Педуцці торохтів без угову, весь час підморгуючи і значуще киваючи. Усі троє йшли поряд, і вітер доносив до американки його хмільний віддих. А раз він навіть штовхнув її під бік. Говорив він то діалектом дампецо, то тірольсько-німецьким. Він ніяк не міг збагнути, котру говірку американець та його дружина розуміють краще, і тому вдавався до обох водночас. Та коли американець мовив на щось «я-я», Педуцці вирішив говорити тільки по-тірольському. Тепер американець та його дружина не розуміли ні слова.
Усі в містечку бачили, як ми перлися з цими вудками. І тепер за нами, напевно, йде річковий патруль. Краще б нам не встрявати в таке діло. Та ще й цей клятий старий дурень геть п'яний. А в тебе, звісно, бракує духу взяти та й повернутися назад, сказала дружина. Тобі неодмінно треба йти за ним. А чом би тобі не повернутися? Ішла б назад, Тіні. Ні, я залишуся з тобою. Коли сідати до в'язниці, то вже разом. Вони круто повернули вниз до води, і Педуці спинився. Поле його френча розвівав вітер, і він щось говорив, показуючи на річку. Вона була руда і каламутна. Праворуч на березі лежала купа сміття. «Скажіть мені це по-італійському», – попросив молодий американець. «Півгодини, більше як півгодини. Він каже, що туди ще не менш як півгодини. Повертайся, Тіні, ти вже й так змерзла на цьому вітрі. День видався припаскудний, та й розваги ніякої вже не вийде». «Гаразд», – мовила вона і рушила нагору трав'янистим схилом. Педуці стояв біля самої води і помітив, що вона пішла аж тоді, коли вона була вже на пагорбі. «Фрау!» – загукав він. «Фрау, куди ж ви?» Вона зникла за гребнем пагорба. «Пішла», – мовив Педуці. Він був прикро вражений. Він зняв гумові опояски, що тримали вкупі частини розібраних вудлищ, і почав складати одне з них. «Ви ж казали, що треба йти ще півгодини». «А тож, як ще півгодини пройти, там буде добре, але добре й тут». «Справді?» «Та звісно, добре й тут, добре й там». Молодий американець сів на березі і склав вудлище, тоді припасував до нього катушку і протяг жилку крізь кільця. На душі було неспокійно, він боявся, що будь-якої миті на березі може з'явитися патруль чи юрба городян. Йому видно було над гребнем пагорба будинки, містечка та дзвіницю. Він розкрив коробку з поводками. Педуці нахилився і, запустивши туди свої плескаті зашкарублі пальці, сплутав зволожені поводки. «А грузило маєте?» «Ні». «Без грузила не можна», – Педуці захвилювався. «Треба мати свинець. Свинець, трохи свинцю, отут, над самим гачком. А то ваша принада плаватиме на воді, без нього не можна. От стілечки свинцю. А у вас немає?» «Ні». Він хапливо понишпорив по кишенях френча. Крізь протерту підкладку внутрішніх кишень сіялись якісь брудні крихти. «Немає, а нам треба свинець».
Тоді й ловити не можна, сказав молодий американець і, змотавши жилку назад крізь кільця, почав розбирати вудлище. Дістанемо свинцю і підемо ловити завтра. Але ж слухайте, любий, у вас має бути свинець, а то жилка лежатиме плеском на воді. Усі надії Педуцці на цей день розвіювалися. У вас має бути свинець, досить невеличкого шматочка. Все ваше спорядження добре і нове, а грузила немає. Якби я знав, то приніс би з собою. Ви ж казали, що маєте все потрібне. Молодий американець подивився на стрімку річку, каламутну від талого снігу. Ось що, мовив він, ми дістанемо свинець і завтра знову підемо ловити. Зранку? О котрій годині? Скажіть, щоб я знав. О сьомій. З-за хмар визирнуло сонце. Стало тепло і гарно. Молодий американець відчув полегкість. Він більше не порушував закону. Сидячи на березі, він витяг з кишені пляшку з марсалою і передав її Педуцці. Той віддав пляшку назад. Американець ковтнув із шийки і знову дав пляшку Педуцці. Той знову повернув її. «Пийте», – сказав він, – «пийте, це ж ваша марсала». Ковтнувши з пляшки ще трохи, американець віддав її Педуцці, який ні на мить не спускав з неї очей. Той рвучко схопив пляшку і перехилив її. Він пив, і сиві волоски у зморшках його шиї здригались, а очі були прикуті до денця вузької темної пляшки. Він випив усе до краплі. Поки він пив, світило сонце. Все було чудово. День таки зрештою випав добрий, чудовий день. «Слухай, любий, то вранці о сьомій?» Він уже кілька разів назвав молодого американця любий, і нічого не сталося. І марсала була добряча, очі його блищали. Попереду його чекало ще багато таких днів. І все те почнеться завтра о сьомій ранку. Вони рушили схилом пагорба вгору до міста. Молодий американець ішов попереду. Він був уже ген на горі, коли Педуцці гукнув до нього. «Слухай, любий, чи не дали б ви мені п'ять лір, коли ваша ласка?» «За сьогодні?» – спитав той, насупившись. «Ні, не за сьогодні. Дайте їх мені сьогодні за завтра. А я на ранок усе наготую. Хліб, салямі, сир, добрий харч на всіх. На нас із вами і на сіньору. І принади, дрібної рибки, а не самих черв'яків. А може, й марсалу роздобуду. І все за п'ять лір. П'ять лір, коли ваша ласка».
Молодий американець пошукав у портмоне і дістав звідти один дволіровий папірець і два по лірі. «Дякую, любий, дякую», – промовив Педуцці, так як ото говорить один член картон-клубу до другого, беручи в нього з рук Морнінг-Пост. Оце справжнє життя. Годі вже порпатись у тому готельному садку, колупаючи вилами мерзлий гній. Тепер він заживе. То до завтра, до сьомої, любий, мовив він, плескаючи американця по плечу. Рівно о сьомій. Може, я й не піду, сказав той, ховаючи до кишені портмоне. Як це? Здивувався Педуцці. Я ж наготую принади, сеньоре, і салямі, і все таке інше. На нас із вами і на сеньору, на всіх трьох. Може, я й не піду, повторив молодий американець. Мабуть, таки не піду. Я перекажу через власника. Спитаєте в конторі готелю. Текст читав Олександр Чухліб. Якщо вам сподобалась ця аудіокнига, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та залиште декілька слів в коментарях. Дякую за вашу увагу. Всього найкращого.